двадцять перше вересня українці разом з цивілізованим світом відзначають Міжнародний день миру та День миру в Україні. Ми, українські діти, звертаємось до всіх народів світу від щедрої квітучої землі. Скажімо разом: ні війні, так миру, сонцю в небі голубому. Мир – це злагода, це воля, і рідна мова, і пісня мами колискова. Наші серця закликають до миру. Хай буде мир, хай буде людству мир на всій землі, хай буде мир у нашій рідній
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях.
Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім, і мама, й тато, любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Мир – це життя, щастя, радість через небо над головою. Мир – це упевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Мир – це можливість спокійно вчитись, працювати, любити і поважати один одного. Мир – це свято всіх людей, свято всіх дітей. Без миру нема дитинства, немає майбутнього.